Це була мечта тата, щоб я малювала дуже гарно. Я малювала в дитинстві з татом. Ми з ним дуже часто малювали там хатинки, квітки, там людей. Щось малюю я, щось малював він. І так у нас вийшла якась чудна картинка. Я хочу, щоб його мечта <laughs> збулась. І, да, і мені самой подобається малювати. Мене це успокаює.
Мені було сімнадцять років, коли я познайомилася зі своїм чоловіком Іваном. Він вже був військовим, він служив вже. Літо провели разом, гуляли, відпочивали на озері Ялпух. В вересні того ж року, двохтисячного, він мені каже: все, давай одружимось. Він знав цінність жінки. Він це показував, що поряд зі мною ти будеш як за кам'яною стіною. Він був більш на службі, ніж вдома. Любив форму свою дуже, любив носити цю форму. Дуже любив військову справу, тому що, що би там не происходило, він каже, в мене служба, я повинен туди йти. Він там ночував, він в якесь відрядження там бойове, я повинен їхати. Залишила, як є, я його не стирала.
Коли він був вдома, він постійно був на зв'язку з товаришами по службі, з підлеглими. Все радили з ним, питали, він все це вирішував. Кого не спросиш, Чумакова знаєте? Да, Дем'янича всі знають. Вони не кажуть ні Чумаков, ні Іван, ні товариш командир, а кажуть Дем'янич. В дві тисячі шостому році, коли ми перевелися до Миколаєва міста, він дуже хотів повернутися сюди, на Бессарабію. Йому подобався цей край. Він сумував за батьками, за друзями.
Я знав, що Іван Дем'янович болгарин, да, оскільки, ну, наш батальйон розміщений в Болграді, і це, ну, можна сказати, такий інтернаціональний батальйон, який е, мав, мав і має в своєму составі багато національностей, в тому числі і болгари, і гагаузи, і молдавани, ну і інші національності, звичайно, які живуть в цьому районі. Інколи ми, звичайно, розмовляли, він розповідав про родину. Коли була можливість, він пригощав якимись там місцевими блюдами. Ну, наприклад, дуже полюбляв каверму, таке, да, болгарське блюдо.
Коли почалась війна, вже з Дімою жили в Болграді, ми переїхали. Сина він старався по-чоловічому виховувати, прививав йому дисципліну, прививав, що він повинен піклуватися про жінок. чотирнадцятий рік я була вагітна Дар'єю, коли почалась війна. Я народжувала сама в пологовому будинку у Болграді. Мій чоловік на той час він був в Миколаєві. Він приїхав через п'ять днів, забрав, привіз до батьків і каже, все, я їду далі, у мене служба. Дзвонить мені на другий день і каже, я вже на Донбасі. Це було п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. О, мама, добрий день.
Дариночко, їж виноград, їж. Твій тато так любив виноград, а ти на нього дуже схожа. Їж виноград, їж.
Його позивний – це Бризант. Він був ще в чотирнадцятому році. Я кажу, що за такий позивний у тебе? Він каже, це якийсь е, як порох такий, який додають до якогось наряду, і він вибухає. Він говорить, я так, таким себе бачу. <laughs> Я таким себе бачу. І, і воно у нього на рюкзаки написано до сих пір його руками, воно є, Бризант. Коли Ваня був на Донбасі, він постійно просив, щоб я фотографувала Дар'ю, відправляла йому на Вайбер. Він каже, я хочу дивитися, як вона змінюється кожен день, я хочу це бачити. Я не дуже розуміла, чому він так питає, тому що він не казав, що там відбувається. Коли ми з ним розмовляли, чутно вибухи, він відразу відключається. Він не хотів, щоб я чула ці вибухи. Він оберігав нас. Він не хотів, щоб, щоб ми знали, що там коїться. Він дуже сумував, він ніколи не казав, що мені важко, не може нормально помитись. Ні, такого він ніколи не казав. Я не чула про це. Він каже, я сумую за дітками і за тобою, я сумую. Ліпити будемо вареники. Ти любиш вареники?
Так.
І я люблю вареники. Допоможеш мені?
Так, мам?
Так, давай, врізай. Ще. Розтягуй. Помніш,
Так, пам'ятаю.
як ми робили це з татом разом? Соревнувалися. У кого краще?
В мене завжди було краще, ніж тебе.
Да? Думаю, що тато так говорив, тому що <laughs> хотів, щоб ти мала стимул робити це. Можемо ліпити вареники зараз з Дар'єю, але тато немає. Це не був вже такий процес цікавий, тому що нам було втрьох веселіше.
Зараз Дар'ї десять років. Мало часу проводила з татом, тому що він постійно був у відрядженні. Кожен рік по вісім, по десять місяців він знаходився на Донбасі. Це було постійне очікування тата, постійне очікування чоловіка. Кожен раз він їде, вона його дуже чекає. І тільки він приїжджає, вона зразу становилась його тінню. От вони все робили разом. Це була любов про ніжність. Він дуже оберігав, дуже кохав. Просипаюсь ночі, бачу, він підходить до неї, вона спить, відкрилась, він підходить, він її накриває ковдрою, гладить, цілує. І казав завжди, моя найгарніша, моя принцеса, моя найгарніша дівчинка.
Тато мене називав е, бусинкою, сонечком, там, доченькою любимою. Це були якісь іграшки, які мама мені не хотіла, не хотіла купувати. От говорила, ну навіщо це тобі вони купимо, так купимо, а в итоге не купляла. А <laughs> от коли я говорила, і тато там був, він одразу мені це покупав. Так, я люблю подарунки.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Вані вже не було у місті. Їх підняли десятого лютого. Він вже не був вдома. Я постійно відчувала тривогу та страх за нього. Боялась. Я розуміла, що він військовий. Останній раз, коли ми бачились, це вже був вересень. Я думаю, що він вже знав, що вони їдуть на Херсонщину, на контрнаступ. Він про це, про це нічого не казав. Я не хотіла його відпускати. Було дуже важке прощання. Дуже важке було.
четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Жовто-блакитний стяг майорить над Давидовим Бродом. Силами тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.
Він подзвонив мене останній раз першого жовтня. Каже мені, позови дітей. Сіли, розмовляємо, улибаємось, питаємо, як ти, як, що там коїться. Він улибається, каже дітям, обійміть маму. Обійміть маму міцно. І каже, я вас дуже кохаю.
В неділю піднялась, пішла до церкви, стояла на колінах, просила у Бога. Пусть він приїде додому без ноги, без руки. Я буду за ним доглядати. Потім пішла вівторок. Літня жінка сидить, кажу, я хочу помолитися, говорю, за свого чоловіка. Тут є у вас ікона Георгій Побідоносець, хочу помолитися, що він його оберігав. Вона каже, а ти знаєш, що вже семеро загинули з вісімдесят восьмого батальйону. Почала біжати, шукати якісь номери, щоб дізнатися. Набираю і кажу, що я та така, та така, я дружина вашого командира. Будь ласка, скажіть мені, де ваш командир? Він каже, вибачте нас. Але Дем'янич загинув. Він був на дуже складному завданні. Він отримав смертельне поранення. Ми намагались врятувати його, але ми не змогли. Він просто стікав кров'ю. Я кричала. Він теж плакав. Він каже, дуже важко і нам це прийняти. Діти плакали, кричали. Всі кричали, як ранений звір.
Коли під Давидовим Бродом наші частини, наші підрозділи форсували річку, Іван Дем'янич, як досвідчений сержант, підхопив чужий кулемет, який хтось втратив. Ну, можливо, хтось поранений був чи що. І з цим кулеметом він зайняв оборону і виконував вогневі задачі. Але противник дуже-дуже щільно гатив артилерію і якийсь снаряд прервав життя Івана Дем'янича. Саме внаслідок цієї операції, от цей Давидов Брод, коли ми тоді захватили, це був переломний момент, після якого москалям вже не, не було куди, куди діватися, і вони змушені були через деякий час все ж таки побігти.
п'ятого жовтня тридцять п'ята бригада освободила це село, дістали тіло мого чоловіка. восьмого жовтня його привезли додому.
У дві тисячі чотирнадцятому році він був на Донбасі.
Году, когда шли Донбасс, перебила через Северный Удвинец, девять танка подбила Сидемтяу.
Коли переправлялися через Сіверський Донець, було підбито дев'ять танків. Тоді Ваня був важко поранений.
И Ваню танк тоже подбила. Той ранет беше. В четырех местах осколочные ранения.
У чотирьох місцях застрягли осколки.
И самую измотанясу извадиха осколки те в госпиталю в Одесс.
Частину витягли в госпіталі в Одесі,
А покунянзи той носеше в себе си.
але решта залишилася у ньому.
И я се надявала, че Ваня ще победи.
Я думала, що ці осколки врятують йому життя.
Аз мислю, тези осколки ще го защитит. Пък се погибна от осколок.
Але все одно він загинув від іншого осколка, який влучив у груди, перебив ключицю і застряг всередині.
Осколок у ключицата. Перебил ключицата и попал на выход.
Так Іван загинув.
И ты, Ваня, погибна.
Доброго дня. Квіти завжди вибирає до чоловіка сама. Він ці квіти любив. Кожен раз з дитиною, коли ми їдемо на кладовище, я купую ці квіти для нього. Він любив цей край, любив це село дуже. Папі, положи. Важко нам без тебе. Поховали тут чоловіка в Криничному, поряд з батьком. Зараз робимо пам'ятник чоловіку, він ще не готовий, замовили, він в процесі. Меморіальну дошку в рідному селі, в рідній школі встановили пам'ять про нього, щоб бачили діти, хто боровся з ворогом батьківщини. Мене тримають діти наші. Отримаю від них це тепло, любов, яку ми несли з чоловіком двадцять чотири роки. Я завжди говорю і Дімі, і Даші. Я хочу, щоб ми Частіше обіймались. Частіше, тому що в ваших венах тече татова кров, ви його продовження, ви його слід, який він залишив на цьому світі. Я, мабуть, і тримаюсь, тому що вірю, що він поруч з нами.